Всім привіт! Ви на каналі Cats Vintage, і це буде, напевно, найкоротше відео. Це розпродаж прикрас моєї крамниці. В чому суть? Ви купуєте дві прикраси і третя прикраса в подарунок. Всі прикраси по одній ціні, і зараз ми їх подивимося. Такий формат у мене вперше, і подивимось, як він спрацює. Перша прикраса, яку я вам хочу продемонструвати, це ось така емальована квітка. Велика, об'ємна, дуже гарна. Це 60-ті роки, Америка. Вона не маркована, але культова для свого часу. Всі прикраси по 350 гривень. Наступна ось така емальована сестричка, я би навіть сказала. Дуже гарна квітка. Ці дві броші підійдуть як на светри, так і на пальто. Теж 60 роки, Америка. Дуже гарна. Наступна прикраса. Така сама брошка, тільки в золотому тоні. Є поєднання такого сатинового матового золота і глянцевого. Такі дуже гарні тичинки, подивіться. Наступна брошка. Ось така зелена красуня. Емальована, але бачите, тут є такі сліди сколу емалі. Дуже гарно. Теж 60, без маркувань. Наступне, що я продемонструю, це браслет. Ось такий браслет з цікавого пластику, схожого на бакеліт, але це просто пластик. Дуже цікаво виглядає на ручці. Мені подобається безумно. Наступна брошка. Це ось така класична золотава, дуже гарна. В нас, здається, схожа ще є в інших відео. 60-70 роки. Без маркувань.
Наступна ось така малеча. Це листочок кувшинки такого стриманого золотого відтінку зі стразиками, без маркувань. Дуже легенька на піджачок, на блузку. Буде ідеально. Наступна прикраса. Давайте щось з маркованого. Ось така дуже гарна жовта квітка від Avon з фіолетовою серединкою. Це порцеляна. 70-ті роки. Здається, це одна із перших брошок від Avon. Наступна маркована краса – це ось такі кліпси 1950 роки від Western Germany. Пластикові намистинки декількох кольорів. Подивіться, які вони цікаві. Світлі, темніші, з кракелюром. Ось такі цікаві кліпси, як і мальовані броші, показник того часу. Наступна прикраса, трохи незвична, це ось такий тримач на хустку. Це ниточки я вже обрізала. Ось такий гарний. Ми бачимо, що тут є трохи сліди часу на перлинці, але він, тим не менш, дуже гарний. Наступна прикраса. Ось таке намисто, чорно-золоте, в якому намистинки йдуть від меншого до більших. В хорошому стані, це 70-ті роки, воно марковане на п'є. Невеличкі сліди часу на застібці, але в цілому в дуже хорошому стані. Наступна прикраса. Ось така класична брошка такої класичної форми. Симпатична. Єдиний недолік тут є на застібці схід покриття, але в цілому вона в відмінному стані. Не маркована. Це десь 90-ті. Наступна прикраса. Ось така чарівна квіточка. Дуже гарна. Це 70-ті роки або кінець 60-х. Дуже гарна малеча. Легенька, підійде на легкі тканини.
Що ж, сьогодні ми дійсно швидко. Наступну прикрасу я хочу показати. Це також 50-ті роки, можливо, кінець 50-х, 60-ті. Ось такі кліпси, дуже легенькі, люцитові, як показник, головний орієнтир, я б сказала, головні прикраси тих років. Можу показати схожі варіанти в каталогах, якщо на це вистачить часу. Наступна прикраса – це якраз комплект, до них є такий браслет. Наступною прикрасою є ось такий браслет з таким кріпленням поцілуночок. Дуже цікаво виглядає на руці. Тут такий жгутик з золотого та чорного металу. Можливо, чорний – це чорніння. Дуже гарний браслет. Наступна прикраса насправді мені дуже подобається, але вже досить давно в мене, і я вирішила з нею попрощатись. Це ось таке дворядне намисто з білого пластику, без недоліків, гарного стану, золотий метал, чарівне намисто. Наступна ось така брошка 1950-ті. Подивіться, як гарно грають на сонці ці коньячні кристали. Дуже мені подобається. Ось така малютка. Наступна прикраса – це ось такі сережки від Warner Bros., здається. Так, Warner Bros. 1992 рік. З Багзом Банні. З п'ютеру. Так, залишилось не так багато прикрас, і місце у нас тут закінчується. Тому показую наступну прикрасу. Ось такий тоненький браслет, без маркувань, дуже гарного плетіння, без недоліків.
Витончено виглядає на ручці. Можна подумати, що це золото. Наступна прикраса. Ось такий витончений браслет для Кейт. Він маркований і він позолочений. Здається, це Speidel компанія. Дуже гарний з серденьками. На тендітну ручку. Тут, здається, 15 або 14, не пам'ятаю, але ви можете написати мені в інстаграм, і я вас по розміру скоординую. Наступне, що є у розпродажі, і це остання прикраса, це ось такі сережки. Дуже гарні, такого старого відтінку металу і з такою сатиновою емаллю бускового кольору з блискітками. На цьому у мене все. Якщо вам сподобався цей формат відео, можете написати коментар, поставити лайк. Якщо захочете щось придбати, можете написати в коментарях або написати мені на сторінку Cats Vintage в Instagram. Дякую за увагу, безмежно вам рада. До побачення!